Ярослава Магучіх порушила закон. Порушуючи всі закони земного тяжіння та гравітації, вона просто знищує суперниць своїми результатами. Стрибунка у висоту з Дніпра підкорила усі міжнародні турніри в дві тисячі двадцять четвертому році. А головним досягненням стало побиття світового рекорду, який тримався тридцять сім років. Нині цей орієнтир становить два метри десять сантиметрів. Крім того, вона третій рік поспіль перемагає на підсумковому комерційному старті «Діамантова ліга». Ці досягнення дозволили здобути звання найкращої легкоатлетки сезону. Магучіх чинна олімпійська чемпіонка, а також має бронзу Токійської олімпіади. В її активі і перемога на останньому чемпіонаті світу, до якого мала вже дві срібні нагороди планетарних змагань. І, звісно, вона чинна європейська чемпіонка. Континентальний турнір став золотим вдруге поспіль. І це, увага, у двадцять три роки. Не знає собі рівних Ярослава і на змаганнях у приміщенні. Тому і сезон дві тисячі двадцять п'ятого року Магучіх розпочала з перемоги на чемпіонаті Європи, третьої поспіль у приміщенні. А як ви вважаєте, скільки ще разів Ярослава Магучіх зможе оновити світовий рекорд?